Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і сьогодні я пропоную вам приготувати славнозвісну червону воду для борщу. Ну або ж я називаю це концентрат для борщу чи борщ у банках. Це заготовка, яку ви зможете тримати в холодильнику від семи до десяти днів в підготовлених стерильних банках. Або ж заморозити чи законсервувати і в будь-який момент дуже швидко приготувати борщ. Смачний, наваристий і дуже насичений. Просто розбавте цей концентрат водою, овочевим або ж м'ясним бульйоном, додайте картоплю, капусту і все, ваш борщ майже готовий. Цей рецепт дійсно спростить ваше життя і зекономить чимало вашого часу. Обов'язково поділіться цим відео з рідними, друзями та близькими, адже рецепти, які можуть спростити вам життя, повинні бути у кожного. Ось тут от натискайте на трикутничок, переходьте на основне відео, там детально опис продуктів, все покроково. Готуйте і нехай ваше життя буде простішим.